Дівчата, всім привіт! Я рада вас бачити на своєму каналі. Мене довго не було, майже місяць, бо я була зайнята іншими справами, та також я трошки хворіла, в мене була застуда, але зараз мені вже значно краще, я майже здорова. Ось, і сьогодні хочу з вами поділитися своєю закупівлею в нововідкритому магазині Penny. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Сьогодні я там була, зробила покупочку, і я вам детально покажу її.
Дівчата, ну почну з цього краю. Як завжди, беремо міні-томати чері. Ось такі взяли цього разу. Вони, здається, півтора євро коштують. Також зараз там в Penny представлена продукція ось цього бренду Best Moments. Ми взяли таку зернову гірчицю. Будемо пробувати. Перший раз беремо цієї компанії продукцію. І також взяли до чаю нуга, ось така зі шматочками горіхів та полуниці. Теж спробуємо, цікаво. Я брала в Теді іншу з фісташками іншої марки, та сподобалася. Як буде ця, будемо пробувати. Дуже давно я ще хотіла купити ось ці спички. І ось знайшла сьогодні в магазині Penny біля сорока центів коштують. Це, як бачите, саме для Європи вироблено. Теж взяла. Ось айран полюбляю. Взяла отакий на спробу. Він теж коштує щось біля сорока центів, дешевше, ніж в нетто. В нетто п'ятдесят п'ять центів. А це як, ну, хто п'є, той знає, як такий кисленький кефірчик. Ось. Взяла ось таку вологу туалетну бумагу для чутливої шкіри. Тут в мене вісімдесят штучок в пачці і дві таких пачки разом. Також взяла цитрусові, адже, як я вже кажу, застуда тільки но відступає. Ось була ще дуже гарна ціна на пів кіло, тож вирішила взяти. Ось взяла також ось такі два кіндери вже на касі. Сьогодні за вау ціною в новому магазині за п'ятдесят п'ять центів за штучку. Ось, ну, це моя давня ще з дитинства йде історія. Я в якомусь відео розказувала більш детально, чому я купляю кіндери, тому що просто нагадує мені дитинство і гарні спогади підіймаються в моїй голові, тож я беру При нагоді я беру знову кіндери. Також взяли напередодні свят, побачили отакий от, скільки тут, півтора літри глювайн, це глінтвейн нашою мовою, з прянощами. Будемо сьогодні, я думаю, трошки спробуємо з мамою, що воно таке. Ось, і холодний чай я взяла зі смаком персику. Ось, ну, він не такий, не міцний, скажімо так, інколи йде, як просто хочеться щось такого солоденького попити, але не робити міцний чорний чай, і тоді я використовую оцей чай. Теж була за євро дев'ятнадцять ціна, тут два літри, я, звичайно, взяла спробувати. Класичний чай отакий ми взяли на спробу, п'ятдесят пакетиків ось цієї торговельної марки. В Penny ми рідко буваємо, тому сьогодні взяли ось такий наш, якраз вже майже закінчується. Також взяли авокадо, три штучки, це сорт Хаас. По євро одинадцять зараз акційна ціна в магазині Penny. Щодо ковбаски на бутерброд взяли отаку салямі. Тут невеличке асорті, чотири види. Ось вона тут є із сиром сто двадцять п'ять грамів. Ось, кому цікаво, я зараз покажу детальніше. Бачите, кому склад цікаво, можна ознайомитися. І щодо птиці взяли курячі серця, ось ця пачка, і куряча печінка. Печінку це для нас, а курячі серця це відварюємо для нашої улюбленої собачки. Ось, отака от закупівля вийшла в мене. Ще забула вам показати ось ці булочки прості ми купили для бутербродів, також в Penny. І ось такі за акційною ціною чіпси Лейс, євро дев'ятнадцять, просто солені. Ось, також ще ми купляли три штуки а, таких слойки з яблуком, теж їх вже з'їли, тому не можу показати. А, теж були в цій закупівлі.
А ще є друга частина, де я вам покажу подарунки, і тоді я вже скажу вартість сьогоднішньої цієї закупівлі. Залишайтеся.
Дівчата, я вже не стала все переносити, в мене в іншій кімнаті тут збираємо посилочку. І ось така коробочка конфет, вона взагалі-то три євро. Сьогодні за акцією в магазині Penny два євро. Я взяла, тому що, ймовірно, нас запросять наші друзі-німці на свята до себе і щось треба принести не з порожніми руками, і тому я взяла для малого от такі от цукерочки. Тут асорті, я думаю, він буде задоволений. Ось. І також ми, е, є декілька людей, яких ми хочемо привітати тут зі святами, також е, німці, і тому взяли їм от ось таку з бренді, ось такі е, конфетки. Вони зараз по євро коштують також за акційною ціною в Penny.
Ось таку Едель салямі пів кіло взяли теж сьогодні в Penny. Це для бабусі їй збираємо зараз пакуночок.
І ще є одна людина, якій збираємо теж пакуночок. Це пасеровані томати, також бачите, марки Penny. Це такий, як трав'ян на травах, такий алкогольний напой на травах сорок чотири градуси, маленькі такі тут чотири бутилочки. І також ще Якобс зараз теж чотири євро акційна ціна, мелена кава теж взяли. Ось такий взяли з марципаном штолен і ось такий тостовий сир на тости. Ось це ми теж для цієї людини покладемо і відправимо святкову посилочку дуже скоро. Ось і все це, що я показала в цьому відео, в мене обійшлося в п'ятдесят євро сьогодні ця закупка. Я не скажу, що це дуже багато, але це немало для мене, це відчутно, але ж я рада, що я можу хоч щось не тільки собі, да, а й <clears throat> нашим друзям і родичам надіслати. Тож, якщо вам сподобалося це відео, ставте, будь ласка, лайк, пишіть свої питання в коментарях. Дякую, що дивишся. Всім пока-пока.